Коротше, в мене дуже довго не виходять довгі відоси. Я знаю, що всі цього чекають. То тут я нарешті раз і зніму. Не вірили? А фігушки, я зніму, зніму. Коротше, сьогодні ми будемо робити 3D-ручкою пончик. Пишіть в коментарях, який пончик ваш улюблений. І також можете написати в коментарях, що мені ще зробити 3D-ручкою. Бо я останнім часом взагалі цього не роблю. Я одного разу вже робила 3D ручкою чохол для телефона, але хоч я робила вигляд, що все норм, але насправді в мене нічого не вийшло. Якщо хочете подивитися, бо ви ще не дивилися і вам дуже цікаво, то не треба краще, бо до нього дуже довго гортати, бо в мене дуже багато відосів на каналі. І зараз я буду викладати все, що мені для цього треба. А якщо не знаєте, що мені для цього треба, то можете подивитися відео, ось який називається 3D. Ага, 3D, 3D. Я сама навіть не розумію, що я його отак назвала. Ну і так, для цього нам треба отакий 3D колір коричневий. Білий колір — це для поливки. Зелений колір — це для посипки. І рожевий — це для посипки. Ну, звичайно, айно ж мій самий-самий 3D пенал. Напальчнички.
Отакі напальчнички. І сама 3D ручка. Отакий шнурок із зарядкою. Так, втикаємо сюди оцей кінець, а другий до павербанку ми маємо підключити оцю підзарядочку. Ставимо це все на підставочку і чекаємо, поки буде зелене. І, звичайно ж, як без нашої досточки. А продовження дивіться у другій частині. Bye-bye!